Вітаю! Мене звати Юлія, я викладач української онлайн-школи програмування Тінкертінс. Сьогодні ми продовжуємо вивчати курс створення ігор і програмування ігор мовою C#. Для цього нам треба відкрити наш Unity редактор. Перейдемо на робочий стіл, двічі треба натиснути на Unity Hub, у вас відкриється ось таке віконце, в якому ви маєте обрати створену вами гру по назві. Двічі на неї натискаєте, починається відкриття гри. Треба буде трошечки зачекати декілька хвилин, щоб відкрилася гра. Я її вже відкрила, тому я відразу відкриваю редактор. Минулого заняття ми з вами реалізували, відповідно, щоб на нашій сцені був вже фон і щоб на нашій сцені був наш гравець, налаштований з необхідними компонентами. Тепер ми переходимо з вами до написання скрипта мовою C#. Минулого заняття на нашого гравця ми прикріпили скрипт, створений нами з назвою Player. Тепер ми маємо його відкрити. Яким чином ми відкриваємо скрипт? Ми просто натискаємо на скрипт двічі лівою кнопкою миші, після чого у нас відкривається редактор коду. Давайте з вами розберемо стандартну розмітку коду C#. Перше, що нас цікавить, це перші три рядочки. В цих перших трьох рядочках у нас зустрічаються системні колекції та бібліотеки, які необхідні для правильної роботи Unity з кодом. П'ятий рядок. Ми оголошуємо публічний клас з назвою Player. Тобто ми відкриваємо місце, в якому ми будемо створювати необхідну нам програму для нашого гравця. Всередині цього класу, тобто всередині нашого скрипта, ми бачимо зеленим кольором позначені коментарі, які починаються з двох значків слешу. Коментарі необхідні для того, щоб ви могли як розробник позначити собі певний момент в вашому скрипті, для того, щоб його потім не шукати, наприклад. Можемо їх зараз видалити просто. Всередині класу Player у нас знаходяться два стандартні методи. Це метод Start і метод Update. Кожен метод чи функція, ми будемо з ними знайомитись далі, але зараз ми обговоримо це, що вони викликаються, створюються за допомогою команди void. Коли нам треба створити метод чи функцію, ми пишемо спершу void. Далі вже йде у нас назва Update та Start. Чим відрізняється метод старту від методу update? В методі start між двома дужками ми записуємо лише ті команди, події, які будуть відбуватися при запуску гри. Тобто ми гру тільки ввімкнули, описані події в методі start відбулися, все.
В методі Update відбувається все трохи по-іншому. Update, він викликається кожного кадру. А за умовчуванням це 60 разів за одну секунду. Тобто це те, що має, в принципі, відбуватися на протязі всієї гри, а не лише при запуску цієї гри. Отже, void Start та void Update – це два методи. Що таке методи? Це набір коротких інструкцій для об'єкту, який ми програмуємо. З чого ми розпочнемо написання нашого скрипта? По-перше, для того, щоб реалізувати подію стрибка, що ми зараз і будемо робити, ми маємо звернутися до фізичних властивостей, до фізичних можливостей гравця. Давайте перейдемо в Unity і нагадаємо, який компонент на нашому гравцеві відповідає за фізичні властивості. Це компонент RigidBody. Відповідно, він у нас є лише в інспекторі в редакторі Unity. Але ми маємо з ним працювати ще й в самому скрипті. Отже, ми маємо його сюди запросити. Для цього ми створюємо змінну, в якій буде міститись посилання як доріжка до компоненту в сам Unity. Що таке взагалі змінна? Змінна – це невеличкий шматок пам'яті, місце спеціальне, в якому ми можемо зберігати різноманітну інформацію, необхідну в нашій роботі. В створенні змінної в C# є певні правила. На першому місці при створенні змінної ми маємо вказати модифікатор. Що таке модифікатор? Модифікатор, він буває двох видів. Це public і private. Public – це вид інформації, вид змінної з таким модифікатором, який ми будемо бачити в самому Unity. Private – це те, що ми в Unity побачити, відповідно, не зможемо, вона буде недоступною. Відповідно, ми зараз створимо з вами зміну з приватним модифікатором. Тому пишемо на першому місці private. Зміну в Unity ми бачити не будемо. Далі ми маємо вказати тип даних. Що таке тип даних? Ми вказуємо на те, яка саме інформація за видом буде зберігатися в цій зміні. У нас буде зберігатися там компонент цілий. Тому ми маємо написати в типі даних назву цього компоненту. Ми так і пишемо RigidBody з великої літери. Після цього ми маємо з вами створити ім'я нашої змінної. У нас навіть з'являється підказка, що зараз має бути ім'я. Відповідно, ім'я може бути будь-яким. Почнемо ми його з маленької літери. Наприклад, хай це буде просто RB, скорочено RigidBody. В кінці крапка з комою. Обов'язково в C# по синтаксису в кінці кожної логічно завершеної фрази ми ставимо крапку з комою.
Ми створили змінну, але наразі вона пуста. Ми сказали, яка вона буде за модифікатором, приватна чи публічна, чи будемо ми її бачити в Unity, чи не будемо. Далі ми вказали тип даних, що саме буде зберігатися в цій змінній, і надали цій змінній ім'я, але вона ще у нас пуста. Відповідно, на початку нашої гри ми маємо знайти наш компонент, необхідний для відбування подій фізичних певних в самому Unity. Отже, ми в цю змінну будемо додавати компонент тепер. Ми звертаємося до змінної за її іменем. Пишемо RB. Якщо ми хочемо чимось заповнити змінну, ми пишемо значок дорівнює. Далі ми маємо вказати, що ми зараз викликаємо або навіть шукаємо певний компонент на об'єкті, до якого закріплений цей скрипт, який ми пишемо. Отже, команда, яка буде шукати, це GetComponent. Далі в ось таких дужечках кутових ми записуємо назву компоненту, який треба знайти на об'єкті, до якого прикріплений скрипт. Скрипт ми кріпили до гравця, тому на ньому і будемо шукати компонент. Пишемо лише його назву, що це у нас знову RigidBody. І в кінці пусті звичайні дужки. Фразу завершили, поставили крапку з комою обов'язково. Отже, ми зараз звернулися і знайшли на нашому гравці, на нашому плеєрі необхідний нам компонент RigidBody для того, щоб реалізувати фізичну можливість гравця підстрибнути. Тепер треба подумати, який саме фізичний компонент з RigidBody необхідний для того, щоб відбувся стрибок. Звичайно, що це сила стрибка і це певна гравітація, яка має діяти на гравця. Також, можливо, це імпульс для того, щоб прыжок відбувся відразу, а не через там певний час. Так? Відповідно, де ми будемо описувати вже сам процес стрибка, як він має відбуватися? Він має відбуватись постійно чи тільки при запуску гри? Він має відбуватися постійно. Отже, ми обираємо для цього метод Update. Ми маємо перевірити, за якої умови взагалі має відбутися наш прыжок. Він має відбутися за умови, що ми натиснемо певну клавішу на нашій клавіатурі. Тобто прыжок не самовільний, він не постійно просто так стрибає, він стрибає лише при натисканні клавіші звичайну людину, яка грає в цю гру. Відповідно, якщо ми щось перевіряємо, для цього в програмуванні існують умовні конструкції.
З чого вони складаються? Вони складаються з умови, яка перевіряє щось, і з дії, яка відбувається в результаті того, що умова правдива. То реально таке зараз відбулося. Якщо умова неправдива, такого не відбувається в грі, значить дія просто пропускається. Будь-яка умовна конструкція починається з оператора if, якщо. В дужках ми маємо прописати умову, тобто що має перевіритись. Ми маємо перевірити, чи натиснута клавіша. Всі клавіші в Unity зберігаються в спеціальному розділі. Ми перейдемо в Unity. У вкладці Edit ми відкриємо налаштування проекту і перейдемо в Input Manager. Відкриємо Axis і побачимо, що у нас тут дуже-дуже багато розділів. Відкриємо, наприклад, розділ Horizontal. Відповідно, в цьому розділі вже прописані необхідні клавіші для управління тим чи іншим рухом. Ліворуч, праворуч, наприклад, вгору, вниз, клавіші S і W. Відповідно, в цьому розділі вже прописані налаштування необхідних клавіш і їх роль. Тому ми можемо до нього і звертатися в цей розділ. Переходимо назад в скрипт. І в умові ми звертаємося в розділ Input, уточнюємо, крапкою ми завжди уточнюємо, що ми хочемо перевірити в input. Ми хочемо перевірити, чи натиснута клавіша. Якщо ми перевіряємо натискання клавіші, то ми пишемо команду get key down. Так, отже, чи натиснута клавіша. Але ми маємо уточнити, яка саме клавіша, тому ми відкриваємо ще раз дужки. І тепер ми маємо считати кодування натиснутої клавіші. Кожна клавіша має своє кодування. Команда, яка зчитує кодування, це keycode. Відповідно, ми так і пишемо. Уточнюємо кодування якої клавіші, наприклад, хай це буде клавіша Space, тобто пробіл. Так, супер. І закриваємо дужку. Має бути обов'язково дві дужки. Ось перші дужки і ось основні дужки для умови. Далі ми відкриваємо саму дію. Це фігурні дужки. Якщо умова буде правильна, тобто ми дійсно перевірили і дійсно ми нажали кнопку Space на клавіатурі, считалося це кодування, тоді має відбутися відповідно стрибок. Стрибок відбувається за допомогою фізики. Тому ми звертаємося в те місце в скрипті, в якому у нас знаходиться компонент RigidBody. Відповідно, це наша зміна RB. Тому ми до неї звертаємось, уточнюємо, що ми хочемо від нашого компоненту. Ми хочемо, щоб нам додалась сила. Для стрибку ми маємо придати силу. Навіть коли ми просто стрибаємо в звичайному житті, ми маємо додати нашому тілу силу. Відповідно, ми так і пишемо add force.
Так, далі ми маємо описати, як відбувається цей стрибок, тобто в якому напрямку, з якою силою і так далі. Ми відкриваємо дужки і прописуємо команду vector 3. І уточнюємо, що таке вектор? Вектор – це певний напрямок. Напрямок куди? Напрямок вперед, назад, вгору, вниз, вліво, вправо. Що таке трійка біля вектора? Трійка – це зчитування трьох координат x, y, Z, які, в принципі, і відповідають за напрямки. Праворуч, ліворуч, вгору, вниз, вперед, назад. Ми маємо уточнити напрямок, тобто ми ставимо крапочку і уточнюємо, просто прописуємо назву напрямку. Нам треба, відповідно, підстрибувати вгору, тому ми пишемо up вгору. Далі на напрямок має діяти сила. Ми множимо на 10, наприклад. Тобто напрямок руху у нас є, куди ми будемо стрибати, але ще сили, яка надається для стрибка, немає. Якраз коли ми множимо на 10, це значить, що до напрямку надається сила, яка і буде нас підштовхувати. Далі ми маємо вказати, що ось цей стрибок він має відбутися, тобто моментально. І для цього ми вкажемо зараз мод імпульсу, який і буде дозволяти виконувати цей рух моментально при натисканні клавіші Space. Для цього ми пишемо force mode, уточнюємо, який саме нам треба, нам треба імпульс. Закрили дужку, в кінці поставили крапку з комою, обов'язково це кінець думки. А після умови, до речі, ми крапку з комою ніколи не ставимо по правилам мови. Давайте збережемо це, Ctrl-S, і перевіримо, що буде відбуватися вже в нашій грі. Елементи були збережені, переходимо в Unity, компілюється скрипт. Так, супер. Тепер запускаємо, ось тут у нас знаходиться клавіша запуску. І маємо просто натиснути клавішу Space на клавіатурі. І вже все, ми з вами стрибаємо. Отже, перший запрограмований рух нашого гравця вже відбувається. Давайте спробуємо декілька разів натиснути Space, і ми бачимо, зараз трошки підніму, що скільки разів я Space натискаю, стільки наш гравець він і стрибає. Тобто він стрибає зараз безкінечно. І це є певним багом в грі. Тобто він не має так робити. Ми маємо стрибати тільки в той момент, коли ми стоїмо на землі. Ми впали на землю, після цього ми могли б ще раз стрибнути.
Отже, на наступному занятті ми з вами пофіксимо баг з стрибком, щоб ми могли стрибати тільки за умови, що ми стоїмо саме на землі, на білій поверхні. На цьому сьогодні все. Давайте збережемо наш проект. Для цього ми натискаємо Файл, Save, і в нас зберігається повністю наш проект. Але перед цим обов'язково зупиніть гру. Зберегли? Супер! На сьогодні на цьому все. Всім гарного дня і зустрінемось на наступних заняттях.